Всім привіт! Перекидання літака судного дня, мінус шість, до Європи є показовою акцією США для своїх союзників, заявив у розмові з заступник голови Комітету Держдуми з оборони Юрій Швидкін. За його словами, Вашингтон таким чином хоче показати врогицям свою підтримку, а також продемонструвати Росії готовність відповісти на можливе застосування ядерної зброї. Це є показовою акцією для своїх союзників, щоб продемонструвати, що вони знаходяться під захистом США. Цими діями Штати можуть намагатися показати Росії, що вони готові відреагувати на можливі дії щодо застосування ядерної зброї, хоча ми її не збираємося застосовувати в односторонньому порядку, пояснив Швидкін. Парламентарій підкреслив, що перекидання літака судного дня до Європи не сприятиме розрядці напруженості між США та Росією. Навпаки, подібні заходи американського уряду призведуть до подальшої ескалації конфлікту, упевнений він. Депутат додав, що з російської сторони вжито заходів, щоб не допустити провокацій з боку Заходу. Крім того, країна привела стратегічні сили ядерного стримування у відповідну бойову готовність, уточнив Швидкін. Врогиське командування Збройних сил США раніше повідомило, що американський літак судного дня, мінус шість, приземлився в Ісландії. Мета перекидання літака, покликаного відігравати ключову роль у разі ядерної війни, у Пентагоні не уточнили. Літак мінус шість забезпечує зв'язок зі стратегічним та нестратегічним озброєнням і використовується в тому числі для координації субмарин з міжконтинентальними балістичними ракетами. Борт оснащений, зокрема, системою управління, з допомогою якої здійснюється пуск ракет. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити у описі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бувайте усі!